Шановний Володимире Михайловичу, всупереч діючому законодавству України по вулиці Гагаріна, шістнадцять, підприємець Свобода Тетяна Григорівна переобладнала таємно від мешканців будинку куплену нею квартиру під швейну майстерню, де будуть працювати одночасно до десятка швейних машин. Будинок номер шістнадцять по вулиці Гагаріна один із тих, які будувалися ще в повоєнні роки, тому має дерев'яні перекриття. На будинку встановлені, встановлені маячки в зв'язку з тим, що там в зовнішніх стінах є тріщини. Це вже не перший випадок в місті Житомирі, коли під приводом сприяння розвитку середнього бізнесу переобладнуються квартири в житлових будинках під майстерні, кафе і таке інше. При цьому ніхто не рахується з тим, що ці будинки не пристосовані до подібного і не можуть нести додаткове навантаження. Такі дії викликають соціальне збурення серед населення. Окрім того, в місті Житомирі ми вже маємо сумний досвід дві тисячі п'ятого року, коли внаслідок подібних перебудов і дій не лише завалилися стелі в трьох квартирах по вулиці Бердичівській, а й загинула дитина, а друга осталася калікою. Будинок шістнадцять по вулиці Гагаріна саме з числа тих же будинків, як і той, в якому сталася трагедія в дві тисячі п'ятому році. Прошу, шановний Володимире Михайловичу, вашого посадового втручання у вирішення даної проблеми. Окрім того, Володимире Михайловичу, зараз е, біля міської ради вже вкотре протягом багатьох років е, е, стоять люди будинку е, п'ятдесят дев'ять А по вулиці першого травня і шістдесят три. Е, до речі, політичні сили, які тут знаходяться, представники фактично всіх політичних сил уповноважили мене, е, щоб все-таки міська рада, е, зробила, посприяла тому, щоб вирішити цю проблему таким шляхом, який би задовольнив і одну, і другу сторону, Володимире Михайловичу. Тому я фактично ви, е, сьогодні цю заяву теж прошу врахувати зверненням, е, до вас і дати слово просять от депутат міської ради Радько, е, ми, він